Вітаю! Раді вас бачити і вже готові вам розказати дещо нове. Але перш ніж ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш YouTube канал. І обов'язково поставте лайк і дзвіночок, якщо ви ще не поставили. Адже це допоможе вам та вашим близьким стати ще більш обізнаними у темах про вікна. Дякую вам за терпіння. Тож давайте поговоримо про безрамне скління для балконів та лоджій.
При склінні балкону, лоджії або іншого великого проєму може виникнути потреба у встановленні конструкції, що буде максимально легкою та зручною у використанні, а ще забезпечить панорамний огляд з мінімум перешкод.
І такі конструкції є більш функціональними, ніж здається, адже вони теж гарантують захист від вітру, пилу та опадів. А це, в свою чергу, дає змогу використовувати балкон в якості зони відпочинку протягом всієї теплої пори року.
Чудовий приклад таких конструкцій – поворотна система безрамного скління. Її ключова особливість – наявність кількох незалежних стулок. Стулки вільно рухаються по напрямним і повертаються навколо власної осі.
Де можна застосовувати такі системи? Та де завгодно. Але в першу чергу там, де потрібні гнучкі рішення для широких віконних проємів. Поворотно-розкладні системи встановлюють на балконах та лоджіях, на верандах, терасах чи в альтанках, в офісних та торгових центрах тощо.
На що ж варто звернути увагу? Перш за все, це скло. Систему розраховано на використання моноскла. Це максимально полегшує конструкцію та робить її зручною у використанні. При цьому замість звичайного скла використовується термозміцнене скло, яке має більшу міцність та стійкість до деформації. Використання загартованого скла дає змогу виготовляти стулки великого розміру, а значить, і панорамний огляд буде чудовим.
До речі, скло фіксується у профілі не лише за допомогою герметика, а й з використанням спеціальних штифтів. Такий спосіб кріплення виключає будь-яку можливість роз'єднання скла та профілю, тож конструкція є максимально надійною та безпечною.
Цільноскляні стулки без вертикальних профілів рухаються по напрямним. При цьому, на відміну від традиційних розкладних систем, ці стулки не пов'язані між собою, тобто кожна з них рухається незалежно.
За потреби відкрити широкий проєм, ви просто збираєте всі стулки у паркувальній зоні. Вони стають перпендикулярно до стіни і не займають багато місця.
До речі, коли стулка потрапляє до паркувальної зони з одного з боків віконного проєму, вона отримує додаткову фіксацію, завдяки чому не випадає і не провисає. Щоб ви не турбувались про це, систему обладнано механізмом автоблокування Auto Brake Lock. Він утримує стулки від падіння.
Такі конструкції ідеально підходять навіть для дуже широких і високих лоджій, адже ви зможете легко керувати навіть стулками зі значними розмірами. Плавний, безперервний, безшумний рух забезпечують спеціальні роликові каретки. Ролики збільшеного діаметра ковзають по напрямним, і тому стулка легко переміщується без зусиль.
Все це приводиться в дію компактною ручкою-тянучкою. Окрім ручки, стулки обладнуються ще й дитячими замками безпеки. Ці замки не дають відкрити дитині стулку без відома дорослих і уберігають малюків від випадкового падіння. Більш детальніше про дитячі замки дивіться ось за цим посиланням. І це ще не все про безрамне скління для балконів та лоджій. Інформацію, яка ще залишилась, ми розповімо у другій частині нашого відео. Тож радимо вам дочекатися. Повірте, вам сподобається. Адже команда експертів YouTube каналу про вікна працює заради вашого задоволення та гарного вибору.